Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Земля і небо пройдуть, слова ж мої не пройдуть, каже Господь. І він розказує, що до учнів говорить, що каже, як побачите, оце це, що збувається, то що ви знали, що він вже близько при дверях. Уже стукає. І знаєте, учні помирали, тих замучили, ті загинули мученицькою смертю, і пройшло вже 2000 років. І ми кажемо: Господи, Ти казав учням, що рід цей не перейде, поки все це не звершиться. І ми, знаєте, всі хочуть знати, число, коли то буде. Ми всі хочемо знати. Коли закінчиться війна, але чи ви всі хотіли знати, коли вона почнеться? Чи могли ви собі представити, що буде, коли почнеться та війна? Чи могли ви собі представити, що буде і куди впадуть ракети, і чи взагалі будуть ракети до? 24 лютого 2022 року. А, була там десь війна в Луганську, в Донецьку, хтось там воював, то не наша війна і так далі. І я чув цих речей дуже багато. Але ніхто не міг представити, що там творилося, як вони казали, на підвалах. Але ніхто не міг тим більше представити, коли почалася повномасштабна. Війна, смерті, сльози, плач, вимушені переселенці. Дуже багато доль поламалося, багато хто з ким нових зустрівся, загубилися старі друзі, багато знайшлися нових друзів, багато чого змінилося. Багато людей предстали перед Господом. І коли вони стали перед Богом, тоді оці слова, що місяць не дасть більше свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються, і тоді побачити сина, Чоловічого, ці слова для них заграли по-другому. Бо перше, що людина. Побачить після того, як покидає цей світ, вона побачить обличчя Ісуса Христа той, що стоїть при дверях. І є дуже важно, коли той Христос зайде в твоє життя, коли ти відкриєш йому свої двері. Бо часто малюють Ісуса знаєте, при дверях, що Він стукає у двері, а клямки нема, нема ручки з надворку. Ручка в середині. А ці двері це двері нашої душі. І тільки ми можемо Богоми ці двері відкрити. І як говориться в Соборному посланні апостола Петра, він каже, Господи, для тебе один день, як тисячу років, а тисячу років, як один день. Що Господь нам хоче сказати? Що Бог. Посилає на землю до людей, а посилає розуміння. Для кожного із нас. Для кожного із нас буде той день, коли прийде син чоловічий, прийде в наше життя. Бо каже Господь, коли я прийду у Твоє життя, воно зміниться. Перший раз Христос приходить в наше життя в нашому хрещенню. І як каже апостол Павло: вже не живу я, живе у мені Христос. Ми вмираємо для світу і народжуємося для Бога. Другий раз до нас Христос приходить, коли ми покидаємо цей світ. Тому Він і каже: рід цей не мене, поки не побачите сина чоловічого. Для кожного із нас. Відрізок нашого життя, який ми маємо від народження і до нашої смерті. Це наш час, це наш час життя в нашому світі, бо тому що по тому, коли він закінчиться, ми переходимо в другий світ. Ми переходимо до Господа. І є дуже важливо, коли ти двері Христові відкриєш, коли Він у душу твою, в твоє життя і після твоєї смерті возьме тебе, бо Він є наш Спаситель. Ісус Христос, Син Божий, воплочене Слово Боже, яке прийшло в цей світ. І Він каже, Сонце померкне, місяць не дасть більше свого світла. Зорі впадуть з неба і захитаються небесні сили. Так Господь Бог описує перехід людини від фізичного життя до духовного. Все поміняється. Ми побачимо, як виглядає цей світ, як він збудований, який для нас вже руйнується. І каже Господь і бачу я нове творіння, яке Господь Бог приготував для життя людини і Бога, бо Він, не наче новий Єрусалим, сходив з неба, як невіста, приготовлена для жениха свого місце, де людина буде жити із Богом. Це те нове творіння, яке Бог творить для кожної людини, яка покидає цей світ. Є багато на землі ще таких боргів, коли ми приходимо і вертаємося назад. Але, як правило, Господь Бог посилає тих, які ще не дійшли до, до, до своєї кінечної зупинки, так? і каже Господи, пошли мені мене в дім. Моїх рідних, бо ще маю сказати своєму братові, ще маю сказати е, своїм дітям, щоб вони не попали на те місце, де я. І часом нам померлі об'являються, вони нам сняться, приходять до нас, роблять нам різні знаки. Щоб ми зрозуміли, що цей час, який ми живемо, це наш час. Час виділений для мене. Який має прожити у цьому світі, щоб зустрітися з Богом. І є щасливі ті люди, які знайшли спосіб дійти до Бога, достукатися до нього, щоб прийти до Царства Божого. Для кожного із нас, каже Господь: зберу усіх, всіх чотирьох вітрів з півночі, з півдня, з півдня заходу, від краю землі до краю неба, зберу всіх докупи заради тебе, одного. Бог збере всі твої вчинки, всі твої діла, все, що ти зробив від свого народження, починаючи, що будучи маленькою дитиною, випадково ударив маму по обличчі. Не в то, що ви вдарите, а то, що не побачив, маленька дитина махав руками. Або колись якийсь більший був чимось, тримав щось в руках і вдарив там тата, чи ще щось, і все це тобі буде пораховано. І кожне добре слово, яке ти сказав, буде як золота монета на твоїм суді, коли ти будеш платити за свої гріхи. І дуже добре і щаслива та людина, котрій вистачить отих добрих діл, щоб заплатити і відкупитися від отих вчинків недобрих, що людина зробила. Але щоб ви знали. Що ті люди бідні, яким не стане там трохи отих, <зум> золотих монет, тобто тих добрих діл, добрих слів, добрих учинків, якщо не хватить, то є Господь і є Боже милосердя. І Бог милосердний до кого? Той, хто хоч раз у житті, був милосердний. Тому кажу вам: земля і небо пройдуть, слова мої не пройдуть. Чуйте, що говорить Господь. Творі добрі діла. Будьте людьми. Людяність це та небесна валюта, за якою можемо заплатити за всі свої гріхи, за всі свої вчинки, що ми зробили за ціне своє життя. А для Господа наш тисячу років як один день. Але для мене один день. Для Бога як тисячу років, який може подетально кожну мою секунду розкласти поетапно і проаналізувати кожний день мого життя. Будьте достойні, будьте гідні, називатися дітьми Божими, бо ви всі, що у Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Він при дверях, Він стукає і чекає, коли ти впустиш Його у своє життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава, Слава Ісусу Христу! Слава.